Всім привіт! Сьогодні дивимося сьому серію «Повсякденність, як бути звичайним» або SHOSHIMIN. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Якщо у вас є така можливість, можете підтримати мене фінансово, посилання в описі під відео. Е, в минулій серії у нас була, не знаю, хоч і серія знову не про що, як це аніме любить, але мені навіть вона зайшла, не знаю. Було прикольно дивитися, як е, цей Кобато м, маскує сліди, маскує докази, що він з'їв на одне тістечко більше. Ну і Осанай своїми хитрющими очима і посмішкою, коли вона так що зробила, ой, вибачайте, і посміхнулася. М-м-м, капець кріпово, <laughs> якщо чесно. Ну, але гарно було намальовано. Бачимо, що буде в цій серії. Перейдемо до реакції. Реакція з таймером, тому ви можете дивитися в озвучці. Я буду дивитися в англійських субтитрах. Почнемо на один, два, три. один, два, три. Ну і в минулій серії вирішили, що, що все. <laughs> Ну, Осанай вирішила, можна сказати, за Кобато, що є плани на літо. У неї супер великі, можна сказати, піти по всім кондитерським містам, чи почти всім, яким вони виділили. У мене є ще теорія, що, можливо, вона спеціально його заманила до себе, щоб він спробував з'їсти друге тістечко, і вона його зразу розкриє, щоб... І тепер він буде їй должний, щоб сходити з нею по всіх крамницях, бо вона, він же ж не хотів. І минулої серії навіть ще фестиваль був на пару секунд. По-моєму, тут в нас пляжної серії тільки не було тепер. Ну або серії з гаряч... гарячими істочниками. Вбивство на цьому, на поїзді. Забув, яка справжня назва називається.
Знову. На перехресті. Не, не вже. Хоча, згадуючи це Хьо Хьоку, мені здається, що тут до кінця серіалу романтики зовсім не буде. Хоча я Хьоку після аніме не читав, то, то можливо, в продовженні там і закрутилася якось романтика. Хто читав книжку, пишіть в коментарях. Тільки прям без спойлерів, а просто щоб. Е, там да, ні. М, Там Осанай сиділа. Е, Це він її якось не замітив. Чи це мені вже. Воно там в жовтому, по-моєму. Що цей Кенго тут. А. Невже со- знову нас втягне в якесь це розслідування? Ну, блін, ти вже йому сказав, мені здається, він захоче розслідувати. Нічого собі. Нічого собі. Невже почнеться якась ще одна арка, як з велосипедом? Типу, серйозно.
Блін, мені все ще цікаво, чи та е, дівчина в, в жовтій цій платяшку, це, це Осанай там сидить. Ще й нам кусочок показують, ніби натякають, що можливо це все ж таки вона. Хоча, можливо, я вже й надумаю. Надумаю собі. Все, коротше, зараз напишу і тому вручу, щоб той пішов в інший бік. М, Хоча ні, можливо, не вона все ж таки. Бо, бо по зачіски все ж таки не схожа. Спереду. Е, не зрозуміло, може це направлення, типу, в які сторони вони пішли, чи що. Чи все ж таки то вона? А, вона все ж таки була. <laughs> Нагадує, блін, нагадала цю сестру е, цього з Хьокі. Коли вона прийшла на фестиваль, вона теж в схожому була вдіта. А, блін, Доджима Кенго знову, блін, в ліс і мішає Осанай ходити по цим. Цікаво, що за хан? А, я зрозумів, це був ієрогліф. Тепер ще й ребуси розгадувати.
Блін, це ж все ж таки Кенго, можливо, це щось супер тривіальне, супер просте. І е, занадто думати, мені здається. Е, Ой, це Кенго. М. <laughs> Це просто почерк і все. Мені здається. А, все ж таки, все ж таки з самого початку, блін, я був правий, мене запутали. Мені здається, від перехрестя якогось там, де є такі розбіжності в дорозі. Ну, мені цікаво, все ж таки в кінці хоча б сезону вони відмовляться від цього. Цю- Від цієї обіцянки, яку вони дали, бо мені здається, вона супер невалідна. Ну, я розумію, що не хочеться завжди влізати у справи інших і за цього, щоб на нього погано дивилися. Але ж треба мати грані, тобто не можна відказуватись повністю, якщо воно тобі е, подобається. Е, нормально. Оставив ребусів і, і сам пішов, а якби ми не розгадали. Хоча він же ж знає Кобато, тому напевно він зразу думав, що я розгадаю.
О, перевділася. Теж прикольненький наряд. Сестра? А ні, інша хтось. Можливо, його дівчина? Відпускай його, типу. Зараз знову на домашній подзвонить. <laughs> Я так і знав. А, це вообще Доджо нормально Кенго. Любить він, е, е, можна сказати, приказним тоном говорити. Я надіюсь, він телефон з собою взяв, а то тоді Осанай вообще з розуму з'їде, що він не піднімає. Я теж подумав, що це дівчина його.
Невже, невже він якось зв'язаний з цим? Можливо, викрав їх і з-за цього думає, що він якось неправильно поступив. Нормально. Нормально. О, убивство, я думаю, це вже занадто. А от якщо вони прямо наркотиками торгують, то покалічать, мені здається, і можуть. Ну, хоч угостив. Тільки як він після цього буде ще й тістечка їсти? <laughs> Ще й для нього. Ще й гострий, походу, бо такий краснючий. А, можливо, він вже сходив з Осанаї сьогодні. Хоча. Ну да, походу, вже ходив, бо він вже говорив про тістечка.
М. Таке, ви- таке відчуття, що зразу після не- неї ко- це Керго позвонить і скаже: все, виходь, треба стежити. І мінус фестиваль. Любить вона все таке. Хоча я знаю, що в Японії люблять таке. Типу, сезонні штучки робити. М, по- Походу, вони вже весь список пройшли. Я здивований, що нам це все не, не показували. Блін. Ще більше здається, що в них не вийде на фестиваль піти. Після такого, такої розмови. Надіюсь, помиляюсь все, все ж таки. А, нічого собі, це, походу, ма- мати. Зовсім як Осанаї. Е? Блін. Мені здається, зовсім як о- вона Осанаї виглядає.
І Осанай, походу, дзвонить. Нормально. Невже? М. Чи музика? Мені здається, що вони накручують, і це просто якісь телефонні шахраї. Не знаю чому, але я чомусь поки що не довіряю цьому шоу. Що і справді щось серйозне сталося. Все ж таки, Осанай хоч нам і розказувала, що вона, типу, е, може на когось кинутись, типу, все вос-, восприймає серйозно. В якій то серії було, в четвертій чи в третій, що вони думали, о, її там викрали, чи зараз з нею щось роблять, а вона просто сфоткала ці документи там, і що він був той, що велосипед вкрав, і по-розумному все зробила. Тому мені щось здає, поки що здається, що це все перебільшення. Хоча і музика прям нагнітаюча грала. Коротше, поки своїми очима не побачу, не повірю, <laughs> що вони на щось серйозне зараз роблять. Що ж, продовжили в цій серії ходити по магазинам. Ну, я так розумію, ця серія — це початок нової арки про тих. Ну да, хоч її тут і не, не зразу показали, але по прически ззаді, по прически мені зразу здалося, що це Осанай. А от кадр там один був спереду, то <laughs> навіть не впізнав. Ну і все ж таки те, що навіть трошки так показували, мені здається, спеціально так зробили, типу, щоб ми трошки задумались, бо мені, мені чисто на очі діє це, що тут щось виглядає, не знаю.
Да уж. Ну і почали тут розгово- говорити про серйозні справи, про дилерів всяких, і що і банду, вбивство. Хоча про вбивство я ж вважаю загнули. Ну і наряд був прикольненький у неї. Да, і цей, цей наряд мені нагадав, знаєте, як часто в е, фільмах буває західних, що типу. Блін. Забув, як він називається. Ну, хоча це не тільки в цьому фільмі було. Ну, коротше, багато фільмів є е, американських, там такі прикиди часто роблять. Да уж, і... Ну, все натякає, що це щось вже серйозне буде в цій арці. Але. Ну, та арка з велосипедом теж була серйозна, ви не, не зрозумієте мене неправильно, але просто арка була серйозна, все ж таки, це злочини були. Але Осанай, хоча мені і казала, що вона о, зараз попаде в неприятності, чи щось зробить, або їй щось зробить, треба, щоб Кобато, не Кобато, а Кенго її захищав. Коротше, все розкидали по полочкам і швидко втекли, наганяли нам сферу, а виявилося, що Осанай все по ну, не по крутому, по правильному зробила, і, коротше, все вийшло нормально і не так серйозно, як я думав, вийде. А, і тому я поки що не думаю, що це все так серйозно. І ми не знаємо до кінця характер мами Осанай. Вона виглядає прям як вона, але можливо вона не така хитра, і можливо вона, знаєте, з тих людей, які ведуться на всякі телефонні, на всяких телефонних шахраїв. Бо бувають такі люди часто. Тому, можливо, вона перебільшила. Ну, хоча ситуація з тим, що як вона, типу, казала, о, підемо на фестиваль, там суперкруте, е, це засахарене яблуко, по-моєму. Коротше, і воно раз в рік продається, коротше. І натяка, такі, така розмова натякає, що, можливо, це не станеться. Я, якщо чесно, думав, і за Кенго це буде, що він там позвонить, треба срочно йому буде йти. Він е, піде все ж таки, допоможе Кенго. Тому, можливо, це все ж таки правда. Е, цікаво, чому іменно вони напали на неї, якщо це правда так.
Можливо, побачили, як е, е, Кобато з Кенго розмовляє, а потім побачили його з Осанаї, тому вирішили на неї напасти. Ну, але все рівно, поки не покажуть в, в слідущій серії, що це і правді, та- справді так серйозно, то я не повірю. Тому зустрімося в слідущій серії, пишіть коментарі про серію або просто, щоб підтримати просування ролику, підписуйтесь, ставте лайк і допо- допомагайте армії, донайте. Мені теж можете задонатити. Та й зустрінемося в слідущій серії. До побачення.